Доброго дня, шановні! Сьогодні з вами я знову, Алла Герасимівна Безусько, кандидат біологічних наук, доцент. І ми з вами сьогодні продовжуємо розгляд систем реактивності. І сьогодні маємо розглянути органи чуттів, рецептори, поняття аналізаторів, а також познайомитися з деякими органами чуттів, такими як нюх, смак і зір. Отже, однією з найважливіших загальних властивостей живого є здатність пристосовуватися. Завдяки, от що нам потрібно для того, щоб ми могли пристосуватися? А нам треба ось мати подразливість або реактивність. Сприйняття будь-якого чинника, подразника починається саме з рецепторного апарату. І рецептори містяться у нас в усіх органах і тканинах. Частина з них зосереджена в спеціальних органах чуттів. Це зір, слух, нюх, смак і дотик. Отже, нам треба мати рецепторний апарат для того, щоб ми могли оцінювати різні чинники. І не просто оцінювати, а щоб ми могли і пристосуватися до змінних умов оточуючого середовища. Це надзвичайно важливо. Отже, рецептори. Ось ця така роль антен, які мають сприймати різні, різні чинники. Так? Рецептори можна класифікувати по-різному. Залежно від розташування, рецептори поділяють на зовнішні, так звані екстерорецептори, і внутрішні – це інтерорецептори. А от за природою подразника рецептори поділяють на фоторецептори. І це вже будуть рецептори сітківки ока. Механорецептори, ну, наприклад, рецептори слуху або вестибулярного апарату. Хеморецептори, це теж нам зрозуміло, тому що це мають бути рецептори нюху і смаку, і терморецептори, які дозволяють нам оцінювати холод або тепло. Рецепторами можуть слугувати спеціальні чутливі утворення, це можуть бути і нервові закінчення або видозмінені епітеліальні клітини, з якими сполучені нервові закінчення. Тобто або безпосередньо нервові закінчення, або епітеліальні клітини, на яких є ось ці нервові закінчення, тобто які сполучаються, сполучаються для того, щоб зміни в функціонуванні цих клітин могли спричинити нервовий імпульс, який далі, далі може надходити уже до нервових закінчень. Отже, органи чуттів – це периферічні частини аналізаторів, що містять спеціальні рецепторні елементи, в яких сигнал перетворюється на нервові імпульси. Ось те, про що ми тільки що сказали, ми змогли з вами підвести такий підсумок зробити. Так? Рецептори. Якщо вони інтерорецептори, то де вони можуть знаходитися? Так? Це вісцерорецептори в внутрішньому нашому середовищі, в внутрішніх органах, це пропріорецептори в м'язах, вестибулорецептори в вестибулярному апараті, так? І екстерорецептори. Екстерорецептори – це зорові, слухові, нюхові, смакові і дотикові. Можна ще рецептори розділити на такі дві групи. Це так звані нейросенсорні, або їх ще називають первинночутливі. Це їхні рецептори клітини є нервовими, так, це нервові клітини, і вони формуються з стінки мозкових пухирців. До них належать, між іншим, одразу треба запам'ятати, це о, фоторецептори органу зору, це палички і колбочки, і о, нюхові клітини органу нюху, так, де ми е, теж розглянемо ось е, особливості будови цих клітин. Це первинно чутливі або нейросенсорні рецептори. І є сенсоепітеліальні, їх ще називають вторинно чутливі рецептори. Ці рецепторні клітини є епітеліальними, вони формуються з ектодерми, і до них належать і орган слуху, і рівноваги, а також смак. Що стосується аналізаторів. От ми можемо пройти весь шлях від рецепторів, так, сигнали від рецепторів по нервових шляхах надходять до певних ділянок кори великих півкуль, де відбувається аналіз та переробка одержаної інформації, створення певного відчуття. І ось цей комплекс, що складається з рецептора, нервового шляху та відповідної ділянки кори головного мозку, і одержав назву аналізатор.
Периферична ланка – це рецептори, провідникова ланка – це нервові шляхи, а центральна ланка – це і є нервові центри. І усі частини аналізатора мають діяти як єдине ціле. Будь-яка ланка не може випасти для того, щоб, е, якщо щось станеться з будь-якою з цих ланок, то ніякого відчуття не буде створено. Отже, нюх. Почнемо з нього. Так? Це будуть первинно, ще раз ми можемо сказати, ось тут первинно чутливі рецептори. Первинно чутливі рецептори. Так? От, ми маємо це з вами зараз оцінити. Нюх у людини, він розвинений краще, ніж смак. Він дає змогу розрізняти до десяти тисяч нюхових відчуттів. Оскільки кількість структур, чутливих до пахучих речовин, з віком зменшується, діти зазвичай розрізняють більше запахів, ніж дорослі. Нюхові рецепторні клітини розміщені у верхній частині носової порожнини, так званому нюховому епітелії. Кожна нюхова рецепторна клітина закінчується розширенням, це периферична частина, так? Нюховою цибулиною, від якої відходить від шести до двадцяти так званих нюхових волосків. Центральні відростки цих клітин досягають нюхових цибулин, через які здійснюється зв'язок з нюховими ділянками головного мозку. Молекули пахучих речовин розчиняються у слизу носової порожнини, подразнюють волосоподібні відростки, що призводить до утворення нервових імпульсів. І останні по провідникових шляхах надходять до кори головного мозку. Ось тут давайте ми з вами подивимося на ось ці рецепторні клітини. Вони позначені таким зеленим кольором. Периферичний відросток має ось цю булаву, від якої відходять відповідно ось ці, ці волоски. І для того, щоб вони зреагували, треба, щоб ця речовина пахуча, вона розчинилася в слизу. От. І тут є відповідні залози-продуценти цього слизу, і е, цей слиз, він буде зволожувати практично е, ось е, цей нюховий епітелій. Є підтримуючі клітини обов'язково, а ось це найголовніші ось ці рецепторні клітини. І ми бачимо тут, що відростки цих клітин, вони будуть проходити крізь решітчасту кістку черепа і нарешті потрапляти до нюхової цибулини, де передають сигнал нюховим нейронам. Ось так відбувається робота цих цих рецепторних клітин. Обов'язково сприймати сигнал, передати сигнал на нюхові нейрони. Смакові рецепторні клітини. Вони входять до складу келихоподібних утворень, це так звані смакові бруньки. Вони зібрані головним чином у смакові сосочки язика. Смакові бруньки складаються з групи смакових рецепторних клітин і підтримуючих клітин також. Від верхівки рецепторної клітини відходять тонкі волоски, які контактують зі слиною, що проникає крізь смакові пори. Речовини, що потрапили до ротової порожнини і розчинилися у слині, взаємодіють з рецепторами, рецепторами поверхні смакових волосків, що спричиняє знову-таки утворення нервового імпульсу, який по нервових шляхах надходить до кори головного мозку. Чисто солодкий смак у, у глюкози ми оцінюємо, чисто солоний у кухонної солі, чисто гіркий у розчині хініну і чисто кислий у лайма. Багато інших слабших смакових відчуттів утворюються завдяки комбінації цих основних видів смаку з іншими відчуттями, зокрема запахом. Ось ми можемо подивитися на смакову бруньку. Ось е, така рецепторна клітина. Чому вона рецепторна? А ми бачимо, тут, що тут нервові закінчення на ній будуть з нею контактувати, і тому це сто відсотків, сто відсотків, один, два, три, це будуть саме рецепторні клітини. І підтримуючі епітеліоцити, ось тут вони е, такого слабко-рожевого кольору, і ось тут ще є і базальні епітеліоцити. Но найголовніше це саме ці. Вони мають на апікальній, на верхній поверхні ці рецепторні клітини мікроворсинки, мікроворсинки, адсорбент. І на базальному боці, ось тут базальний бік, ми бачимо, що нервові закінчення. Ну і далі вже е, ці закінчення збираються <clears throat> до одного нерва, який вже буде направляти сигнал до кори великих півкуль. Ну і тепер ми нарешті знову повертаємось до первинно чутливих, та, рецепторів, і це вже будуть колбочки і палички, які входять до складу, складу е, сітківки, сітківки очного, е, сітківки ока. Отже, з п'яти видів чуттів Зір для людини вважається найбільш спеціалізованим і найскладнішим. Це результат сенсорного сприйняття і його психічного опрацювання. Світлові промені, що крізь зіницю потрапляють на сітківку задньої частини ока, створюють тут двовимірне зображення. І це зображення перетворюється на електричні імпульси, які по зоровому нерву ока передаються до відповідної ділянки головного мозку, переважно до його потиличних часток, де і створюються зорові образи. Око міститься в очній ямці черепа. Отже, ми можемо тут побачити око. Та бачимо, що ось світлові промені, вони будуть через рогівку, далі зіницю, кришталик, ось тут склисте тіло, і вони проходять далі до сітківки, до сітківки. І ось вона, сітківка. Сітківка. І ми бачимо, що ось тут є пігментний епітелій, який прилягає до е, судинної оболонки. А ось тут найголовніше, пігментний цей епітелій контактує з колбочками і паличками, це видозмінені нейрони. І ці нейрони е, фоторецепторні, вони контактують синаптично з біполярними клітинами, нейронами, а далі вже йдуть і ось ті гангліозні клітини, аксони яких формують зоровий нерв. І ось цей такий шлях світлові промені мають пройти в оці для того, щоб далі цей сигнал по зоровому нерву міг досягти, досягти, ця інформація від них могла б досягти потиличних часток, потиличної частки кори головного мозку. Отже, якщо ми візьмемо очне яблуко і розглянемо його будову, воно має три оболонки. Зовнішня оболонка має назву склери. Склера – це щільна капсула, вона містить колагенові волокна, вони погано розтягуються. Функція склери – це захист ока від пошкоджень і збереження форми. Рогівка – передня прозора частина склери. Завдяки викривленій поверхні у рогівці відбувається найбільше значне заломлення світлового променю. Друга оболонка – це судинна або середня оболонка. Вона пронизана судинами, які постачають сітківку кров'ю. Судинна оболонка спереду переходить у війчасте тіло.
За рогівкою розташовується райдужна оболонка, це м'язова діафрагма, вона має всередині отвір, зіницю. Діаметр зіниці змінюється завдяки наявності колових м'язів, які звужують зіницю, і радіальних м'язів, які її розширюють. Клітини райдужної оболонки містять пігменти, які і визначають колір очей. І внутрішня оболонка, вона називається сітківка, містить фоторецепторні клітини, палички та колбочки. Саме сюди потрапляють світлові промені та формується зображення. Ось тут ми можемо з вами подивитися на ці три оболонки. Ось вона, ось вона, зовнішня оболонка склера. І попереду, ось тут, вона буде прозорою і е, має назву рогівка. Рогівка. Між рогівкою і е, ось тут ми маємо ще райдужну оболонку, яка е, ось тут е, переривається, утворюючи зіницю. Так? І ось тут ми маємо передню камеру. Е, за райдужною оболонкою це буде задня камера. Ось тут ми маємо склисте тіло, склисте тіло. Ось це частина судинної оболонки, це цінові зв'язки, тут знаходяться ціліарні м'язи і зв'язки. І ось ця вже внутрішня оболонка, це буде сітківка. І ось фрагмент цієї сітківки позначено ось тут в нижній частині цього рисунка. Отже, райдужна оболонка поділяє простір, заповнений водянистою вологою, на передню і задню камери. Ми побачили це з вами. Водяниста волога забезпечує тканини ока киснем, глюкозою, білками. Водяниста волога утворюється війчастим тілом. Кришталик – дуже важлива структура, це прозоре, позбавлене судин тіло, що має форму двоопуклової лінзи, розташовується позаду від райдужної оболонки проти зіниці. Разом з рогівкою та внутрішніми очними рідинами заломлює промені світла, що потрапляють до ока, і фокусує їх на сітківці. За кришталиком і війчастим тілом є велика порожнина, і вона заповнена драглистою прозорою речовиною, так званим склистим тілом. Війчасте тіло продукує склисте тіло і водянисту вологу, які забезпечують постійний внутрішньоочний тиск, потрібний для підтримання постійної форми очного яблука. Ось тут ми добре все можемо побачити. Передня частина ока, рогівка, кришталик і ось райдужна оболонка, передня камера і задня камера, а далі йде скловидне тіло або склисте тіло.
І ось тут ми бачимо дуже гарно позначені саме ось ці оболонки. Склера, судинна оболонка і навіть велика кількість ось цих судинок тут показана. І ось це жовтенька, це вже буде сітківка. Сітківка. Середня оболонка, ще раз дивимося, це райдужна оболоночка, дев'ятка, так? Війчасте циліарне тіло, війчасте циліарне тіло ось тут, от, це частина теж судинної оболонки, ось тут вона позначена, і власне судинна оболонка, вона буде практично підстилати сітківку на ось тут, це вже повністю, повністю охоплює зсередини очне яблуко. Оптична система ока. Вона складається з кришталика, склистого тіла, водянистої вологи та передньої і задньої камер ока. Пристосування ока до отримання чітких зображень предметів, що знаходяться на різних відстанях від ока, воно одержало назву акомодація. У людини найголовніший механізм, що забезпечує акомодацію, це зміна кривизни кришталика. Війчасті м'язи очного яблука автоматично реагують на відстань до предмета, змінюючи опуклість кришталика. Цим змінюється кут проходження променів світла і забезпечується фокусування зображення на сітківці. Світло проходить через рогівку та кришталик, фокусуючись на сітківці та формуючи перевернене зображення. У зоровій зоні кори зображення трансформується на пряме і формуються зорові відчуття. Так працює оптична система ока. Ось тут ми бачимо з вами це війчасте тіло, бачимо зв'язки і бачимо частину кришталика. І ось ці м'язи, от вони циліарного тіла, вони скорочуючись, будуть або натягувати ці зв'язки, або навпаки. Або навпаки. І тим самим буде змінюватися кривизна кришталика. Будова сітківки. Частина ока, що сприймає світло, це саме сітківка, вона містить фоторецептори, палички і колбочки. Фоторецептори безпосередньо приєднані до шару пігментних клітин, який вистеляє зсередини судинну оболонку. З фоторецепторами пов'язані біполярні нейрони, які проводять імпульси від колбочок та паличок до біполярних нейронів. І від біполярних нейронів сигнали потрапляють до наступного шару нервових клітин, це так звані гангліозні клітини. Аксони цих гангліозних клітин утворюють разом уже зоровий нерв.
Місце виходу зорового нерва із сітківки позбавлене фоторецепторів, називається сліпою плямою. А частина сітківки, яка знаходиться безпосередньо проти зіниці, складається лише з колбочок і має назву жовтої плями. По периферії від жовтої плями знаходяться ті частини сітківки, в яких є колбочки і палички. Ще більш віддалені зони сітківки містять лише палички. Ось тут ми бачимо з вами на картинці клітинну організацію сітківки. Ось пігментні клітини, з якими будуть пов'язані колбочки і палички. Далі ці колбочки і палички будуть, будуть взаємодіяти з біполярними клітинами і далі, відповідно, ось це шар гангліозних клітин. Є е, так звані ще мюллерові клітини, це клітини, які підтримуючі, які е, створюють таку е, постійність структури сітківки, підтримують ці клітини в певному положенні. Це дуже і дуже важливі, важливі утворення. Так? Палички і колбочки. Палички, що вони нам дають? Які, які функції вони виконують? Вони дають змогу відрізняти світло від темряви, визначати форму та переміщення об'єкта, а також забезпечують сутінковий зір. У сітківці людини міститься до ста тридцяти мільйонів паличок. Палички містять зоровий пігмент під назвою родопсин. На світлі внаслідок фотохімічної реакції він розкладається, а в темряві поновлюється протягом тридцяти секунд з продуктів власного розщеплення. Для утворення родопсину необхідний вітамін А. Колбочки містять інші зорові пігменти, один з яких це йодопсин і забезпечує зір при денному освітленні, а також кольоровий зір. Є три типи колбочок – червоні, зелені і сині. Кольоровий зір пояснює з точки зору трьохкомпонентної теорії, згідно до положень якої відчуття різних кольорів та їхніх відтінків визначаються ступенем подразнення кожного типу колбочок світлом, що відбивається від об'єкту. Наприклад, однакова стимуляція всіх колбочок створює відчуття білого кольору. Первинне розрізнення кольорів відбувається в сітківці, але кінцевий колір, який буде сприйнятий, визначається інтегративними функціями мозку. Між іншим, шість мільйонів колбочок в нашій сітківці. Порушення зору, короткозорість. Вона розвивається при надмірному збільшенні повздовжньої осі ока. Очне яблуко збільшене у розмірах, зображення предмета формується перед сітківкою, незважаючи на акомодацію. Використання вигнутих лінз, які розсіюють промені, дозволяє перемістити зображення на сітківку. При скороченні осі очного яблука спостерігається далекозорість. Зображення фокусується позаду сітківки і для виправлення потрібні двоопуклі лінзи. Ну і додаткові структури, які теж ми повинні враховувати. Це функціонування очних яблук дійсно залежить від додаткових структур. Вони забезпечують їхню рухомість, зволоження і захист. Це орбітальні кістки очних ямок, м'язи очних яблук, брови, повіки, вії, сльозові залози і протоки. Зір порушується, якщо будь-яка з цих структур подразнена, інфікована або втратила форму чи функцію. Отже, на сьогодні ми з вами завершуємо роботу. Нам залишилися ще е, органи чуттів, які ми з вами обов'язково розглянемо. Якщо вам цікаво було з нами, ми просимо вас і закликаємо записуватись на наш, підписуватись на наш канал і брати участь в нашій спільній роботі. Отже, нехай вам щастить. До зустрічі!